Присутності вас буде проведено відкриття даного пакету та перевірка вмісту даних згортків на наявність наркотичних речовин. Тест на речовини, виявлення метадону.
Яка знаходилась у детекторі, змінила колір на темно-зелений.
Змінено було забарвлення та встановлено наявність в даній речовині метадону.
Одеські правоохоронці затримали жительку Суворовського району за підозрою в незаконному збуті метадону. 45-річну жінку викрили на вулиці Марсельській під час продажу клієнтові кількох доз наркотичного засобу, обіг якого обмежено. Співробітники територіального відділу поліції під процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси вилучили речові докази злочинної діяльності містянки. В ході санкціонованого обшуку за місцем мешкання фігурантки поліцейські вилучили гроші, отримані жінкою в протиправний спосіб, та кілька згортків з наркотиками. Їх поліцейські направили на експертизу в рамках провадження, розпочатого за частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України. Одеситку наразі затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Їй загрожує позбавлення волі на строк від 4 до 8 років. Триває досудове розслідування.